Що необхідно іноземцю, щоб придбати квартиру? Щоб купити квартиру в Україні, іноземцю слід врахувати кілька важливих моментів. По-перше, отримання ідентифікаційного коду – це обов'язковий документ для придбання нерухомості, відкриття банківського рахунку та реєстрації бізнесу. Іноземці, які приїжджають в Україну, повинні отримувати цей код відповідно до українського законодавства. По-друге, після вибору житла необхідно забронювати квартиру. Це потрібно для того, щоб встигнути зробити юридичні перевірки, підготувати гроші для оплати тощо. Аванс при бронюванні вносити не потрібно. По-третє, важливо перевірити надійність угоди, документи та репутацію забудовника. Після всіх перевірок потрібно укласти договір та провести оплату. Щоб забезпечити безпеку та юридичну коректність угоди, звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші експерти готові допомогти вам на кожному етапі покупки нерухомості в Україні. Звертайтесь за посиланням у шапці профілю чи за номером, вказаним під цим відео.